Вітаю глядачів каналу «Телеком Сервіс». До вашої уваги новини першого березня. Коротко про головні події дня. У будинку по вулиці Робоча, п'ять знову прорвало труби. До Всесвітнього дня кішок у бібліотеці Толстого відкрилася виставка під символічною назвою «Котоманія». Знову комунальні проблеми по вулиці Робоча, п'ять і знову халатність і недбальство Ж К О «Івушка» Шостка. Цього разу у підвалі будинку прорвало труби. Вода лилася рікою. Тиждень мешканці просили комунальників про допомогу, а потім на кілька днів залишилися без світла і опалення.
Уже неделю поступает вода в подвал. Неделю. Закрыла Ж К О двери, мы не могли туда доступиться. А через ступеньки, все ступеньки мокрые, все это самое, вонь в подъездах стоит, и все, мы не можем туда. Все, скажем, все в порядке. Электрик пришел, все в порядке. Все, вчера уже дошло до тех пор, что затопило всю сборку, выключил свет, света сегодня нету. И вот катала сутки, катал, одна катает это самое, воду не могут выкатать.
Три дня назад в городе на предприятии ТЭС Шосткинской появилась подпитка теплоносителя, семьдесят две тонны порядка. Искали ее, значит, два дня. Вот, и впоследствии обнаружили утечку, порыв теплосети в доме номер пять по улице Рабочей. Значит, ну, в Рабочей там подвал очень сделан э, объемный такой, высота там где-то около четырёх метров. Он там под бомбоубежище проектировался и построен был, вот, э, с бетонным основанием и так далее. Поэтому дверь там была замкнута, никто из жильцов и, соответственно, и ЖЭК не обратили внимания, что там утечка воды, потому что дверь на замке. И покуда вода не пошла уже э, в подъезд, соответственно, никто на это внимание не обратил. Ну, потом перекрыли этот дом. Значит, два дня дом без отопления. Вчера, три часа дня, значит, было отключено электричество, поскольку сборка затоплена была водой. Вот. Ну, двое суток вот катали воду.
Звісно, на кілька днів на період ремонтних робіт комунальникам довелося вимкнути у будинку світло і опалення. Ремонтні роботи тривають і досі. До світла житлові квартири вже підключені, а от з теплом доведеться почекати ще кілька днів.
Что касается э, ремонта теплосети, значит, теплосеть там порыв обнаружен на обратном трубопроводе, диаметр которого сорок миллиметров. Значит, э, Порыв этот, э, ну, сейчас уже зайти туда можно в подвал, соответственно, в сапогах все. Там не электросварка, а газосварка будет работать, он без напряжения.
Насправді, говорять мешканці, проблема виникла не кілька днів тому і не тиждень. За останні п'ять років вони вже втомилися скаржитись і просити бодай щось по-людськи зробити в цьому будинку.
Уже пять лет просим. Сначала просили, что давайте мы половину, ж- дом сдастся на трубы и половину ЖКО. Нам сказали, у нас ЖКО денег нету. А мы все купить тоже не можем.
И вода, слышно было, теч, э, бежала. Звонили диспетчеру, присылали. Э, Пришел, посмотрел, сказал ей, все нормально. А вода потихоньку бежала, бежала, пока не, прорв- не прорвала, не затопила. Вот. А в горисполком я хочу отметить, вчера лично я звонила, диспетчер сказала, не указывайте нам, что делать, и, не, и положила трубку. Не захотела даже разговаривать со мной. И нет, я звонила пятнадцать пятьдесят пять. Да, да.
У відповідь на звинувачення мешканців директор приватного підприємства «Івушка Шостка» Анатолій Крижановський нагадує їм про заборгованість за комуналку.
Вот посмотрите, да, семнадцать тисяч долгу. Дайте мені эти сімнадцять тисяч, да, я буду що-то робити. Скажіть, будь ласка, як можна зробити, як можна зробити, коли сьогодні тот же метр труби стоїть сто тридцять гривень. Это то, что надо семидесятая труба, сейчас туда ее загнать для того, чтобы э, подать холодную воду. Она ж течет вся. Тот же самый рулон рубероида стоит триста гривен. Що ми нічого не робимо, як вони говорять, от ЖЕК нічого там не, не робить, да? Якщо взяти, нічого не робимо, ну, вода є, отопление есть, газ есть, канализация работает, свет по подъездам есть, за электроэнергию мы платим, но ми нічого не робимо, да, но воно все есть. Канализация забивается, мы туда едем. Вот казалось бы, да, по рабочей пять. И кто знает, что там семь человек двое суток про это сам проработало. Никому це не надо, да? Ніхто не, ну, це те саме. То же саме купили, взяли в долг, вже взяли кабель. Тому що перемичку треба було кидати. За нього ж треба заплатити. Так же саме вирізали ту трубу.
Проблемний будинок «Робоча п'ять», говорить Анатолій Крижановський, як і інші, не менш проблемні, внесений в цьогорічний план соціального розвитку на проведення капітального ремонту. Але чи буде цей ремонт зроблений, наразі сказати важко.
Дуже, ну, чесно говоря, дуже, дуже, дуже так тяжко, що я даже, даже ви не представляєте собі це. Поговорити – це друге діло, а зробити це треба, для того, щоб зробити, треба кошти. Ну нічого ЖЕК не зробить, він просто не в силах зробити. Хоча і він хоче щось зробити, але це не в силах. У нас немає таких коштів, щоб ми могли щось робити. Ми сьогодні держимо те, Щоб хоча б в людей дійсно було отоплення.
До Всесвітнього дня кішок першого березня вихованці Центру естетичного виховання та слухачі університету третього покоління присвятили своїм пухнастим улюбленцям виставку. Яскраві полотна майстрині, які можна побачити в міській бібліотеці імені Толстого, відображають в деталях, як проходять свята і будні хвостатих улюбленців. Ярмарок цікавих ідей, який присвячено сімдесятиріччю міської бібліотеки, продовжує дивувати шосткинців незвичайними роботами. Вчора відбулося відкриття виставки під символічною назвою «Котоманія», яка в одній залі зібрала не один десяток робіт із ниток, паперу та шерсті. Милі, пухнасті домашні улюбленці надихають на створення шедеврів не тільки дітей. На виставці також представлені роботи студентів університету третього покоління.
Но сразу видно, насколько у нас разное понимание и взгляды на котов. Более прикольные, конечно, детские коты, потому что они креативные, они действительно необычные, веселые. Но у нас зато более жизненные коты, те, которые на самом деле отдыхают на наших диванах, на наших подушках и под мышку с хозяйками бродят по своему дому, охраняют эти дома.
І справді, фантазії дітей немає меж. Різнокольорові, фантастичні, а подекуди й комічні зображення домашніх улюбленців порадували відвідувачів бібліотеки. Майже кожна майстриня, роботи якої представлені на виставці, має кота чи кішку. Саме вони спонукають господарів на творчу роботу, проте головним є любов до пухнастиків.
Мне больше всего нравятся коты.
Почему?
Они пушистые, муркают.
Мне нравятся все животные, а коты такие мягкие, такие обаятельные, их так хочется всегда делать с любовью.
Я люблю очень котов, я даже сегодня <laughs> так символично оделась. У меня в самой есть кот, два. Люблю котов.
На виставці представлені роботи близько п'ятнадцяти юних майстринь Центру естетичного виховання. Більшість дівчаток не так довго займається екодизайном та малюванням, проте їх роботи вражають красою та майстерністю. Ось ця сором'язлива дівчинка Юля займається екодизайном протягом восьми років. В її домашній колекції є також роботи з флористики, проте найбільше її досягнення є перемога на виставці в Іспанії.
У меня была выставка, мы отправляли мои работы в Испанию, там тоже есть музей котов. Э, Я заняла там первое место, тоже у меня есть грамота. Это международный как бы конкурс. Там у меня была работа с флористики, с кот. Это с цветов, с лепесточков, засушенных материалов.
Олександра Дерев'янко, працівник бібліотеки Толстого, також не байдужа до пухнастих улюбленців. Свою любов до них вона втілює в своїх роботах, які також представлені на виставці «Котоманія».
Мои работы в технике вязания спицами, ну, это, я думаю, такой техникой владеют все. Вот, ну, я считаю, моя самая интересная такая оригинальная работа – это вязаная подушечка в виде кота. Ну, я ее называю кот-матрас.
Есть и работы еще и не только, а еще не только из ниток, и из бумаги. Вот из бумаги эти работы в технике модульного оригами. То есть собираются отдельные части такие небольшие, которые называются модули, и из них собираются вот такие вот фигурки. И про котомотанки. Это техника, которая, ну, создание тоже фигурок животных. Техника, в принципе, очень простая. То есть в середину вкладывается наполнитель, обматывается нитками, получается такой шарик. Побольше шарик – это туловище, поменьше шарик – это лапки, делаются ушки, тоже обматываются нитками. И все это склеивается, оформляется мордочка, хвостик, и получается вот такая интересная работа.
Крім цього, на виставці також представлені експонати в так званій техніці валяння вовни, які потребують неабиякої кропіткої та довготривалої праці. Проте всі зусилля того варті, адже дивлячись на вироби дітей та студентів університету третього покоління, розумієш, що дуже складно відвести очі від такої краси. Такими були новини першого дня весни. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення!